Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок, а за вікном вже нарешті справжнє літо. А це справжня Ліка, і сьогодні ми її розпакуємо. Але спочатку хотіла вам показати всі свої лялькові обновочки і летимо з тим. По-перше, в мене з'явилася така цукерочка, піжамна Лора, базова Френкі, базова Клодін і ще одна базова Лора, яку я не планую розпаковувати, просто подумала, що з такою знижкою мені пригодиться запакована. Тим більше, що перша моя Лора стоїть в іншому аутфіті, і я вже насправді забула, як вона виглядає в своєму оригінальному ауті. Blind Box. Це мій перший Blind Box. І сподіваюся, він мене не розчарує. Хоча, якщо він мене не розчарує, то це і не буде останній Blind Box. Тому, може, варто би було зупинитися на одному. Побачимо. Дві кульки mini fashion з сумочками. Якась китайська Б Ж Д лялька, якість якої ми подивимось. Я ще її не відкривала і не знаю, як вона виглядатиме. А також в цій труні є трохи лялькового одягу, лялькових приколдосів. Якось так. Повертаючись до Ліки, купила я її на хвилі ностальгії та спогадів. Це була моя перша оригінальна лялька. До цього в мене були лише китайські дутики. Отримала я її в спадок від старшої троюрідної сестри, тому вона вже була трохи заграна, але все ще неймовірно гарна і все ще дуже тепло її в собі пригадую. Ще більше вона мені подобалася, тому що тоді були дуже модні мультики про Sailor Moon та Сакуру. Теж по телевізору показували інші аніме, тож вона дуже вигідно вирізнялася на тлі інших ляльок своєю анімешною зовнішністю. Це було на піку популярності в той час. Я мала, здається, іншу ліку, але не впевнена до кінця, бо в тієї ліки просто була інша сукня. Вона була бускова, і мені здається, що вона трохи нагадувала якусь балетну сукню. Але, може, це просто не був її оригінальний одяг, а одяг від якоїсь іншої ляльки. Принаймні, колір волосся, зачіска, обличчя, мені здається, що співпадають. Але це було багато років тому, мені було на той момент п'ять, і я майже не пам'ятаю, як вона виглядала. Найбільше мені запам'яталися її ручки, які дуже дивно згиналися. Вони мали такий округлий дуже згин в ліктях, і це виглядало хворо, наче в неї зламані ручки. Тому це мені запам'яталося найбільше, бо це виглядало дивно.
Винятково хочу розпакувати ляльку якнайшвидше. Мені взагалі не шкода цієї коробки, і я би навіть хотіла якнайшвидше позбутися цього рожевого картонного непорозуміння. Виглядає дешево. Але сподіваюся, що якість того, що всередині, мене позитивно вразить. Почати все ж таки хотіла би від блайндбоксу, бо він мені не дає спокою вже другий тиждень. Стоїть такий весь загадковий, і я не знаю, що там всередині. А я так сподіваюся, що там буде кроличок цей чорний. Я дуже не хочу отримати цих рожевих цибульо-персико-дівчат. Вони мене взагалі не цікавлять. Але який завгодно чорний зайчик, хлопчик для мене буде щастям. Тож, будь ласка, нехай він мені попадеться. Особливо мрію про цю фігурку саппорт, але, напевно, не з моїм щастям. Хтось на телеграмі в коментарях теж ставив на те, що буде якраз ця рожева цибулинка. Подивимось, будь ласка, хай буде зайчик. Ні, не буде. Рожева цибулинка. Ну, бляха-муха. Ну, що? Що зробиш? Ну, сподіваюсь, вона хоча б буде прикольна якась. Ну і складемо фігурку докупи пізніше. Головне вже сталося, я дізналася, що там всередині, я розчарована, і це буде мій останній blind box. Ура! Мені стало так сумно через це, що мені захотілося вже відкрити щось інше, ще якийсь сюрпризик, щоб мені поправився настрій. Може, відкрию ще до цього одну кульку міні-фешн. Сподіваюся, що там буде щось файне. Задумка мала бути така, що просто тягнеш тут за блискавку і все відкривається. Але в магазині тут, бляха, все позаклеювали так, що це неможливо відкрити нормально по-людськи. І тепер я маю мучитись. Дякую. Окей, я готова відкривати. П'ять сюрпризів повинно бути. Наразі я бачу два пакетики. Пакетики з паперу. За що плюс? Дякую, що менше пластику платите. Попалася досить навіть прикольна сумочка з екошкіри, жовто-коричнево-бежева. Не найкраще з того, що могло попастися, але все ж таки прикольне. Я не знаю, про що йдеться з цією наклейкою рожевої сумки. Це типу спойлер, що таке теж може попастися. Чи ха-ха, могла отримати таке, отримала щось інше. Я не знаю. І тут... А чому, чому не п'ять сюрпризів? Про що за фігня? На упаковці було написано, що буде п'ять сюрпризів. Я бачу сумку пусту, це один. Я бачу дуже класний пензель до макіяжу зі справжнім ворсом, дуже приємним, тому що ним можна було би навіть намалювати собі досить графічні класні стрілочки. Палетка рум'ян В якому є імітація люстерка і імітація рум'ян. Та флакончик парфумів, який відкривається. Досить прикольно виглядає. Напевно, це відсилка до якогось існуючого бренду, але, на жаль, я не розбираюся в парфумах, тому нічого не можу сказати з цього приводу. Ну і нехай мені вияснять, чому я не маю п'ятого сюрпризу. А, наклейка – це сюрприз. Боже, я поняла. Супер, класно, я маю такий сюрприз, наклейку, ура. Подивимось на колекціонерський лист і що би я хотіла з цього отримати. Ага, я так бачу, що я отримала найгіршу з можливих сумочок. Супер, ще більше тішуся. У мене сьогодні день везінь казкових спочатку цибулька, тепер ще найгірша з можливих сумочок. Ну просто супер. Я знову розчарована і мені знову хочеться відкрити ще один сюрприз, щоб якось підняти собі настрій. Хочу цю сумочку Louis Vuitton, хочу теж леопардову сумочку. Прикольний цей рожевий клатчик. І, що дивно, жодна з рідкісних сумочок мені якось особливо не сподобалась. Ну що ж, пробуємо відкривати наступний. Все покажу потім ближче, звичайно. Тримайте за мене кулачки, щоб всередині було щось прикольне і найголовніше, не повторка найгіршої з можливих сумочок. Я вже боюся. О, щось інше, здається. Так, щось інше, ура, ура, ура. І це той клатчик, який казала, що він прикольний і що я його би хотіла. <laughs> Нарешті, хоч щось класне. Клатчик, який можна носити так через плече, або так, або так. Круте. І подивимось, які там сюрпризики до цього. Я, звичайно, не підтримую ідеї, що наклейка якоїсь сумочки – це сюрприз, це якась фігня і наїбалово. І всередині... Ні, ну вони прикалуються. Воно ще й повторки теж можуть бути всередині. І знову я маю той самий пензлик, той самий пензлик, ті самі рум'яна, але принаймні щось інше всередині. Це палеточка тіней, навіть не дали там люстерка. Ну жлоби, жлоби. Більше не купуватиму. Одна така кулька коштувала п'ятсот гривень, і я вважаю, що гірше потратити гроші я не могла. Краще б я купила ще одну базову ляльку Monster High за ці гроші. Але що ж, вже не повернеш, треба якось з цим змиритися. Воно цих грошей реально не варто і вам не рекомендую. На черзі лялька Б Ж Д китайська типу Куромі. Ну, не дуже їм вдалося Куромі показати. Обличчя в неї досить прикольне насправді. Очі вставні, волосся Багато, хоча прошивка така, ну, я би сказала, середня, але волосся загалом багато. Чепчик, який взагалі не виглядає як куромі. Тут в неї ще на грудях є зайчик, який теж виглядає як непонятно що. Коштувала ця лялька триста гривень, що далі майже в половину дешевше, ніж одна така сумочка. Тому вважаю, що якість задовільна, навіть більше, ніж задовільна. В неї багато точок артикуляції, кожен шарнір ще прокручується навколо своєї осі. Дуже дійсно мила мордашка в неї. І якщо так дивитися здалека, то навіть, навіть прикольно виглядає цей аутфіт. Я, скоріше за все, відірву їй цього дурацького зайчика, бо він абсолютно дебільно виглядає і дуже дешевить її. Ще її цікаво було би роздягнути під сукнею таке дитяче тіло, дуте. Всередині видно, що пустий простір. Чесно, вже думаю про те, щоб пересадити її, якщо це можливо, на інше тіло. Хоча ця діра в голові натякає, що я не знайду її підходящого тіла, на жаль. Но буде стояти, скоріше за все, на поличці на рідному тілі і в рідному аутфіті. Здалеку це виглядає навіть непогано. Таке супершарнірне тіло. Все крутиться, все згинається. Непогана лялька за свої гроші, триста гривень може бути. Не маю нічого проти. Ну добре, то тепер пропоную нарешті відкрити Blind Box і подивитися на якість фігурки. Може, не настільки все трагічно, і я навіть залишуся задоволена.
Ну, якість дійсно класна. Але мені просто не подобається сама по собі ця фігурка. Я не розумію приколу цього часничку, цибульки, що це? Персик. Очі вставні. Уявляю, як класно би це виглядало з цим кроличком. Шкода, що він мені не попався. Пакетик з додатками. Тут грибочки, клевер і стебель. Також є така підставочка рожева, яка виглядає як масажер гуаша, але ним не є. Якщо чесно, мені здається, що не існує жодних цих кроличків чорних, і це просто маркетинговий трюк. І насправді попадаються лише ці підлі рожеві безешки. Якщо хтось колись купував цей blind box і вам попалося щось інше, напишіть, будь ласка, бо я вже починаю вірити в теорії змови. Грибочки. Могли би постаратися і намалювати там ще якісь плямки, як в мухомора. Я думаю, я вручну це зроблю, щоб воно цікавіше виглядало. Я тепер не розумію, чи ці грибочки мають просто стояти на підставці, навіть не приклеєні, не причеплені нічим. Ну, таке собі, якщо чесно. Але окей. Тепер залишається лише вставити їй в руку і в голову клевер. Чотирьохлисний, до речі, на щастя. І така загальна композиція. Ну, я не в захваті далі. Але що ж буде стояти на поличці? Наступна річ з мого замовлення з AliExpress. Це сумочка якраз до цих блайндбоксів, щоб тримати фігурку всередині і носити її як брелок. Десь на рюкзаці, наприклад. Мені, на жаль, попалася фігурка, яка там не поміститься. Я не знаю, що я робитиму з цією торбою. Може, носитиму там Sylvanian Families, якщо колись їх розпакую все ж таки. Наступна річ – такі прикольні роцкерські бути. Шкіряні, типу, ну, звичайно, що це екошкіра, шкірзам. Дуже деталізовані, з купою пряжечок, ланцюжків, шнурочків. Деталізація на вищому рівні. Зараз будемо приміряти. Брала я їх для Блайс, Барбі з пласкою стопою. І теж підозрюю, що можуть непогано так пасувати до піжамних принцесок. Піддослідний кроличок в мене сьогодні Ліна. Не я, та що Барбі. І сидять вони ідеально. Єдине, треба ще тут затягнути пряжечки. Але я зроблю це пізніше, бо зараз боюсь, що щось попсую, якщо поспішатиму. І думаю, що так само легко вони налізуть на решту ляльок з пласкою стопою. Круті. Ціна триста п'ятдесят гривень, я думаю, вони того варті. Наступний лот.
Худі з вушками в такому милому пакетику. І тут ще якісь аксесуари до цього. Це на шию магнітне. Це виглядає як пасок. Ну і само худі. Дуже-дуже миле, дуже класне, з таким малюночком принт з котиками. Мені дуже подобається, треба приміряти на когось. Я думаю, що найкраще це зробити на Monster High. І зараз когось принесу до примірки. Боже, які ці вушка тіскательні, вони такі м'якесенькі, такі пухнасті. Це кайф. Все, біжу по Monster High, будемо приміряти зараз. На превеликий жаль, як виявилося, до Monster High абсолютно не підходить, але підійшло і дуже мило виглядає на Барбі Extra Minis. Подивіться, яке воно файне. О, ці вушка, рукавчики такі гарні з сердечками. Застібається це все діло ззаду на липучці. Стандартно, в принципі. Рукавчики трохи задовгі, але я ще шукатиму інші варіанти, на кого можна це приміряти. Загалом дуже класне. Якщо маєте якісь ідеї, на кого це можна одягнути, то дуже рекомендую до покупки. Мі-мі-мі-мі-мі. Дзвіночок на шию дзвенить, підходить всім лялькам формату Барбі і також трохи меншим. Пасок з риб'ячими кістками регулюється, тому підійде як лялькам формату один і шість, так меншим або навіть трохи більшим. Я все ж таки вирішила вкласти фігурку до сумочки, щоб показати, як це виглядає. На жаль, повністю вона не змістилася, лише сама фігурка. Але я думаю, більш-менш концепція зрозуміла. Досить прикольно це виглядає насправді, попри те, що фігурка не комплектна, і це видно, бо тут є дірочка, досить помітна. Але все одно подумаю, може буду носити її на плічаку. Мені подобається, як це виглядає. І остання річ, яка залишилася перед розпаковкою самої Ліки, це такий звичайний базовий чорний батнік на ляльок розміру один до шести. Зараз примірюємо на Барбі. Немає тут жодних липучок, нічого такого, просто тканина, яка досить гарно розтягується, тому не повинно бути проблем одягнути її на Барбі. Так це виглядає на Ліні, мені здається, досить класно, такий basic кежуальний. За дев'яносто гривень, думаю, непогано. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вашому регіоні називається цей елемент одягу. Там, звідки я родом, Донецька область, це пайта або толстовка. А на Івано-Франківщині кажуть на це батнік. Тому я за вісім років життя в Івано-Франківську вже більше призвичаїлася казати батнік. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, чи ще є якісь назви і варіанти.
І це було би все, якби на розпаковку ще не чекала чарівна Licca Chan. Узброїлась своїм ножем-хмаринкою і летимо з тим. Відкривається досить просто. Коробку, радше за все, не зберігатиму. Так це виглядає. Мені от цікаво, чи це заводське пакування, чи просто вони мають ці коробки якось окремо, окремо ляльки, і потім перед відправкою, коли ти вибираєш з коробкою чи без, вони в залежності від цього скотчують, примотують ляльку дротами, і на цьому заводське пакування закінчується. Чи як це працює, чи це дійсно вона запакована? Бо я не бачу, щоб волосся було пришите до коробки чи щось, так як це в Барбі, наприклад. Забагато забезпечень тут немає. Треба лише повідрізати скотч і дротик. Сукні навіть не прикріплені в жоден спосіб, вони просто одягнуті на картонку. Ну, я так розумію, це все. Навіть нічого не треба відрізати і можна витягати ліку. Вона дуже-дуже миленька. Волосся трохи жирне, мені здається, але його дуже багато. Стягаю захисну плівочку. Не закріплено жодними лаками, немає укладки якоїсь. Волосся досить приємне. Прошивка хороша, хоча їй далеко до Барбі, чи Монстер Хай, чи Rainbow High. Але волосся багато і воно дуже класної якості насправді. Милесенькі шкарпеточки з бантиками, боже. Яке це солодке. Вона вся така зефірка, мила. Ніжки. Згинаються чи ні? Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, чи в неї згиналися ніжки. Ні, здається, ноги не згинаються. Або я просто боюся їх. О боже, не кажіть, що в неї руки теж не згинаються. А ні, згинаються все. Все нормально. І, власне, цей дивний такий згин, який я пам'ятаю, який мене вразив в дитинстві. Я далі не знаю, як це працює. Напевно, там якісь дуже жорсткі дроти всередині. І коли це трошки так розправити, то воно починає виглядати досить натурально. Хоча на початку може налякати. Особливо дитину. Сукня з, не скажу, що якогось дорогого крутого матеріалу, але пошита дуже якісно і використано багато різних матеріалів. Тут таке мереживо, дуже м'якесенький такий, мені нагадує флок і хутро Sylvanian Families. Дуже-дуже м'якесенький, дуже приємний. На талії знову оточує мереживо, рукавчики такі накрахмалені вже з іншого матеріалу, ніж мереживо. Бантики знову з іншого матеріалу виконані. І до того є ще такі стразики у формі сердечок та бантиків напівпрозорі. Все це дуже гарно переливається і довкола надписи Ліка в сердечку. Краса, я думаю, що краса. Тільце в неї таке більш підліткове, вона не виглядає на дорослу жінку. Чи в неї згинаються ті ноги? Я її боюсь зламати ноги. Так, ноги згинаються, я просто дуже боялася їх згинати і не була в стані аж так сильно натискати. Все згинається, все класно. Вона може сидіти, стояти, єдине, немає шарнірів в боки, тільки вперед-назад. Боже, яке воно класне, це тільце. Також в неї є трусики і, на щастя, немає жодних намальованих трусиків. Я дуже не люблю всі ці молди трусиків, помальовані, пофарбовані. Воно мене напрягає, якесь воно негарне. Також сережки в формі сердечок рожевих, які легко витягаються, немає жодних стоперів. Очі в неї синьо-фіолетові з великими анімешними зіницями. Губки делікатно пофарбовані. Пласка стопа, тобто я сподіваюся, їй підійдуть ті чорні бути, які я замовила, які показувала. Було би класно її переодягнути в такий рокерський стиль якийсь. До речі, я би ще на неї поміряла, чи їй підійде той батнік з вушками. Біжу по батнік, будемо перевіряти ще. Ура! Все підійшло! Це була ідеальна покупка. Я та якби знала, хоча я замовила це все перед тим, як замовити Ліку, і навіть не підозрювала, що я її собі куплю. Але подивіться, як це ідеально пасує. Чи це співпадіння на всіх інших ляльок, крім Барбі Міні Екстра, які мені не дуже подобаються. Боже, який кайф, я тащуся. Залишилося тільки знайти їй відповідний низ. Ще не знаю, щось пошукаю, але, боже, вона буде точно стояти в цьому. Мушу повернутися до розпаковки. Подивіться, яка вона, мишка мила. Добре, що я тут робила? Ага, і показувала також, ще в неї є обруч з бантиком, дуже-дуже милий, дуже солодкий, такий весь зефірний, як і вся Ліка, в принципі. Додаткова пара взуття. Чорні класичні туфельки шкільні, які будуть однозначно дуже класно виглядати під ці білі шкарпеточки з бантиками. Я вже це бачу. Ще одна додаткова пара взуття. Це фіолетові напівпрозорі туфельки на малюсеньких шпілочках, дуже-дуже м'якенькі, відчувається як силікон. В неї ніжка не до кінця пласка, має такий невеличкий підйом, тож якраз ці підборчики малесенькі їй пасують. Сукня не настільки, до речі, дешева і фігова, як мені здалося на перший погляд, коли я дивилася на неї в коробці. Вона дійсно виглядала як дешевка з Аліекспреса або якісь стрьомні сукні на базарі. Знаєте, продаються такі набори за три гривні п'ятдесят суконь і двадцять п'ять пар босоніжок. Це виглядає досить принцесно. Насправді їй личить, мені здається, подивіться, яка вона принцеска. Єдине, що псує її принцесність, То це цей грубий чокер. А тепер подивіться, чи вона не принцеска. Наступна сукня жовта, і вже ця жовта сукня мені в коробці сподобалася більше. Сподіваюся, що в реалі також вона виглядатиме прикольно. А вона якраз виглядає дешево, як з базару. І якість теж матеріалу не надто приємна, він так шуршить. Ну, таке собі. Але далі вважаю, що ця її основна суконька суперська. І якби в мене не з'явилося цього батніку з вушками, вона би стояла в цій сукні. Без варіантів. Але тепер, ну, подивіться, що я можу зробити, що я вдію тут. Добре, залишилися в коробці лише аксесуари до неї. Тут є така прикольна, я не знаю, як це назвати, пудрениця, що це? Боже, мені щойно відблокувалися спогади. Totally Spies, боже, де це було в моєму дитинстві? Ми в дворі з дівчатами грали в Totally Spies, і це було би ідеальним гаджетом для тих ігор. Така принцесна в неї щітка для волосся. Ну, щось розчісує. Гарно. Чи вона поміститься тут? Поміщається і закривається. І ще якісь вона має заколочки. Я не знаю, як це використовувати, як воно працює. Типу, де я маю це запхати? Я, я не розумію. Хто знає, напишіть, бо мені не хочеться навіть розбиратися з цим. Залишається лише її перевдягнути. Так виглядає Ліка в повному образі. Ще є така резиночка, але мені здається, що це більше для власниці маленької цієї ліки, ніж для самої ліки. Тому я це відкладу. І залишається мені лише перевдягнути її на свій смак. А ми з вами побачимось через хвилинку. На сьогодні на цьому все. Але мушу в чомусь зізнатися. В перерві між зйомками на каві я собі подумала, що восьме травня, в мене тринадцята година народження, мені двадцять вісім років, я вже стара хвора жінка. Якось замало я собі подарувала ляльок. Тож треба замовити ще базову гулю і базову лору другої хвилі. Тому це ще не кінець моїх лялькових обновок і не кінець розпаковок. Буде більше, залишайтеся зі мною, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові розпаковки. Їх буде дуже-дуже багато. З тим, як я не можу зупинитися купувати собі ляльок перед днем народження, ну то я думаю, що найближчі півроку будуть розпаковки. Чи я задоволена лікою? Дуже, неймовірно, нереально задоволена. Чи я буду селити більше лік в свою колекцію?
Сумніваюся. Мені здається, вони всі досить однакові, і маючи одну ліку, ти маєш всіх лік. Мені так принаймні здається, принаймні на даний момент. Але я би розглядала покупку старшої сестри Ліки і теж в кількості одна штука. Вони класні, але збирати так, як я збираю Monster High понад двісті ляльок, чи там барбі і решту брендів понад сто ляльок, ну, не бачу сенсу. Вона стоятиме на поличці, я її обов'язково переодягну, обов'язково буду бавитись ще з її волоссям. Вона дуже тіскательна і дуже така антистресова. Хочеться їй згинати ніжки, ручки, тіскати її, гладити її. Крута лялька. В кого ще немає і хто, може, задумувався над тим, щоб купити, рекомендую. Вона того варта. Таке щось, це на любителя, якщо чесно, не рекомендую купувати, хіба що ви любите просто саджати ляльки десь на поличках і більше ніколи їх не витягати, і просто вони симпатично виглядають. Ну, бо це дійсно виглядає гарно. На поличці здалека, мені здається, виглядає класно. Їй можна надати будь-які пози. В неї шарнірів більше, ніж в більшості якісних, дорогих брендових ляльок, ну, бо це БЖД лялька, логічно. Тому на поличці це може виглядати класно. Або як варіант якоїсь ігрової дитячої ляльки для молодших сестер, племінниць чи там доньки, в залежності від вашого віку і статусу. триста гривень, думаю, нормальна ціна, хороша ціна за таку ляльку. Але більше купувати не хочу і не буду. Блайндбокси теж зав'язую з цим, і знову попадеться якась повторка. Вони коштують, я перепрошую, вісімсот гривень за одну фігурку. Якщо мені знову попадеться ця рожева цибулька, то я буду плакати, як від цибульки. Якось так. Дякую за перегляд. Вподобайки, коментарі, підписки. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Випрямте спинку, пийте достатньо води, донатьте на Зе Ес У. Заходьте до мене на Телеграм, будемо спілкуватися, ділитися своїми обновочками, думками, творчістю і так далі. Всім папульчики, па-па! Тримайтеся, мої любі!